Круглі вафлі, 4 штучки. І саме желе. У мене це апельсинове, вишневе і лимонне. Я взяла таку круглу форму, беремо три мисочки і засипаємо наше желе. Тепер до кожного желе вливаємо 100 мл кип'яченої води. І все гарненько перемішуємо, щоб розчинилося наше желе. Якщо погано розчинюється, можна поставити в мікрохвильову піч, і воно добре розчиниться. Тепер даємо нашому желе охолонути до кімнатної температури. Охололо. Беремо тепер нашу форму, викладаємо одну вафлю. В миску вливаємо наше перше желе, Чередуйте, щоб, наприклад, жовте, там наступне, червоне, знову там жовте або зелене, то буде більш так гарне по кольорах. Вливаємо в миску і нам потрібно збити наше желе до пишної піни. Ось я збивала наше желе приблизно 5 хвилин. Воно так збільшилося в об'ємі, стало таки пишним. Тут потрібно швидко працювати. бо вже застигає. Розрівнюємо і викладаємо наверх вафлю. І так, із усіма нашими желе. Збиваємо вафлю, збиваємо і вафлю наверх. І, і накриваємо вафелькою. Трішки так приминаю, щоб вийшло лишнє повітря. І ставимо в холодильник, в холодне місце приблизно на 40 хвилин, щоб воно повністю нам охололо. Застигло. Дістаємо його. І можемо нарізати. Ось погляньте, яке в нас гарно вийшло. Воно м'яке, еластичне, а на вигляд і на смак, наче маршмеллоу. Просто клас. Смачного.